Всім привіт! Зараз вам розкажу все по цінах от і до. От і до. От самих от двох тисяч, що можна взяти. І до, вон там стоять, ну понятно, трактора там стоять і по п'ятнадцять, по двадцять тисяч доларів. Але все ж таки людей цікавить, що можна взяти е, от від дешевого до дорогого, якщо пройтись тако по цінах. Давайте від, е, от і пройдемось е, по цінах. Ще покажу навісне. Ото все теж навісне можна вкомплектувати любе. Вон сіялки прийшли зернові, класні. От, там фрези, фрези такі, коси, все є, поняли? Тупо є все. От, дивіться, і то Київ, то місто Київ, то центральна така перевалочна база. Тут дуже багато техніки проходить, звідси покупають. І магазини, і перекупи, і всі хто угодно. Техніку, тому хто хоче взяти за найменшою, за найменш, найменшою ціною, ото воно з фур приходить, отам фура стоїть, вигружається тако з ящиками, в ящиках потім збирається і їде зразу до вас. Напряму, сама менша ціна, плюс е, все нове буде, не стоявши ні дня там під дощем і так далі. Вон, тут все є. ДТЗшки є, скаути, сінтаї, шифенги, оріони. Ні, оріонів нема, вру. Джинма, все. Все, що Донфенги, все, що в Україні продається. Підемо от і до. От е, що ви можете взяти від двох тисяч зараз? Можете взяти такі кентаври. Двохсоточка, вона буде трохи більше, бо то двохсотка, сто шістдесятка така сама, тільки на менших колесах, шістнадцять кінських сил, мототрактор. Коротше, любий мототрактор ви візьмете від двох, тако до двох з половиною, до двох сімсот ви візьмете собі мототрактора з комплектацією, з усім, під ключ, фреза, плуг, всі діла. Самі дорогі у нас вроді йде дві дев'ятсот, ну там в двадцять два, двадцять чотири, скільки вам треба тих сил. А саме ходові у нас сто шістдесят, двісті, по суті, бо там більше не треба на такі трактора. Ну, я по ньому блокировки нема, диференціалу нема, полуось розблокується. Насос, генератор виносний, генератор під капотом, насос окремо від мотора качає, тобто ваше щеплення незалежне і незалежне контур на гідравліку масу. Все, крута, по мототрактору нічого краще ще не придумали. Все, ми на них далі не зупиняємось і йдемо ми далі по наступних, як то кажуть, показувати вам буду, що є трохи покраще. От. Тут тако забарикадірували, що я хрен зайду. До речі, до речі, хто ще не знав, в нас також є уцінена техніка старших років. В нас є пару тракторів Фотон Ловол, в нас є... А, я тут пройду, певно. В нас є ката, в нас є скаути. По ним було окремо відео, так що підпишіться, подивіться, перегляньте. Отакі фотони. В ціну ДВшки фотони будуть, скаут теж буде так набагато дешевше. Там у нас стоїть ката з козирьком теж.
Дешева. Ну, відносно старої ціни, яка була з реверсом, козирьком. Там теж ціна менше, м- менше стоїть, ніж такі файтери з реверсом, поняв? Такі знижки. Хороші знижки. Не на словах знижки, а дійсності. Далі, якщо у вас все-таки вже мототрактор не влаштовує, у вас є два варіанти. Або ви берете до трьох тисяч, можна взяти такого або скаута. Бачите, як голубі обісрали його жорстко. Або такого от. А, де вони стоять? Я зараз сюди підійду. Ось скаут, їх небагато, кстати, лишилося. двісті двадцять. То тракторець буде як мототрактор, тільки буде грубша рама і коробка шифінговська буде трьохточка вал відбору. Він не все навісне возьме, але вже а, під трьохточку якийсь плуг, фреза метр тридцять мало менше, там а, копалка трясучка. Ну, коротше, можна вже працювати трьохточкою, колія регулюється, е, зберігає всі переваги мототрактора, але при цьому у вас вже надійна коробка, яка не, не видержує любу нагрузку, плюс трьохточка вал відбору під кардан навісне, все можна, можете працювати. Вот, то такі нагороди теж, но такі більш вже е, трактор має, має більш можливості. Ну і більша вага, відповідно, тут коробка дуже важка, він десь сімсот з чимось кілограм іде, майже вісімсот, сімсот вісімдесят вроді. Такий скаут. Так само такі локентаври. Так само такі локентаври, як і скаут. Бачите? Такі коробка така теж прості. До трьох тисяч можна взяти. Спокійно, з доставкою все під ключ. А, так же само є з передком такий. Вроді три тисячі шістсот чи три тисячі сімсот був з передком. Е, повнопривідний, е, ну, то передок під кардан іде, і як шифінгу там мост стоїть передній, як в двісті сорок четвертому, теж там. Е, вот. Во, во. Якщо все ж таки вам треба, ну вони у вузькі, вони легкі, вони не все зроблять роботу. Далі йдемо. Якщо вам все-таки треба трактор, який буде вже в полі, трохи пару гектар маєте, я б радив тільки шифінга, ну, починай дивитися тільки з шифінга. Причому зараз є шифінги як такі звичайні, так є і з принудительним гідроциліндром, там стоять зелені. Я знімав по ним відео, я теж не буду довго на них зупинятися, всі вже бачили ті трактора. Шифінг, за скільки можете взяти ви? Шифінг можете взяти від трьох тисяч двохсот, від трьох тисяч двохсот, а, за звичайний, старіші моделі, там двадцять третього року. Це вже прийшло двадцять четвертий рік, оце B F L, B F L U, там є, е, три букви нічого не значить, там фактично, що попереду радіатор, блокіровка заднього моста і гідроциліндр, там максимальна комплектація. Є просто передній радіатор і блокіровка. Без блокіровки вже не роблять. двісті сорокові взагалі всі йдуть з блокіровкою заднього моста. Все, вони можуть бути сині, зелені, червоні, хоч можуть завести фіолетові, то оригінальні трактора. От, відповідно, літьо А, логотип заводу Шифенг, він присутній на всіх узлах. Коробка, мо-, мо-, мотор, всюди є о, о, така емблема. Это то, що ви можете взяти таке попростіше. Тона ваги, метр двадцять п'ять колія, е, вірок з плугу він потягне, е, копалку е, потягне, е, потягне косу віракс маленьку. Тобто всі навісне вже фактично можете використовувати. Або якщо у вас там е, е, треба більше, берете просто такий самий з передком сорок четвертий, маєте вже тонну триста ваги, здорові колеса, вісім на два коробку. Ну, сорок четвертий вообще танк. сорок четвертий шифінг вообще танк. І все, і ви робите їм все повністю. До речі, отакі, бачите, в лопухах стоїть Д В триста п'ятдесят. Одна штука є в наличии. По ціні до сорокового шифінга буде зі знижкою. Ще щось уступлю з нього, бо він, бачите, він пережив окупацію, але він незламний. Як українці, поняли? Вот. Ото, до речі, з передком той кентавр. Бачите? Е, воно, <laughs> звісно, по-конченому зроблено, ну корч то, то корч. Ну, залізо, дивіться, дивіться, поставили сюди моста такого, що він майже до землі йде. Ну, роздатку, редуктор. Майже до землі йде. Тут, тут дорожнього просвіту немає, і вивороту теж немає. У нього радіус розвороту пів кілометра, поняли? Но, но, з передком, і саме дешевий, і залізо не пожаліли. Тобто вам та роздатка не крякне, вона буде ходити. Да, воно незручно, шарова тут така дебільна. Ну, я ж як в шифінгу. У шифінгу мости ходять, тут буде ходити, то, то можна користуватись. Якщо ж, якщо ж вас все-таки не влаштовує теж та херня, вам треба щось трьохциліндрове, то от вам варіант. Ви можете взяти або за чотири, від чотирьох Сінтая на задньому приводі, двісті сорок четвертий, КМовський мотор, безремінний, гібка муфта, да, і шість на два коробка, звичайні колеса, ну, Сінтайчик двісті сороковий, двісті двадцятий були колись, зараз тільки двісті сорокові. Або а, за п'ять з передком акційний. п'ять з передком, а, сорок четвертий, такий самий, тільки ще передня бортова вміняємо, бачите, файна, а, плюс гідропідсилювач, плюс тут ще додана гідропара одна. А, до речі, на тих теж вже гідропара стоїть. На прицеп, там, на все ж таке, вже можна встановлювати, підключати. От, то з таких трьохциліндрових самий дешевий, які є в оці. Раз і два. Самі дешеві з трьохциліндрових тракторів, які, в принципі, ну, ще в природі існують і є в нас. От. Далі йдемо, ми цікаво. Ну, ну, дивіться теж. Вони йдуть легші, вони легші навіть за шифінга, в них колія йде метр десять по центрах. Ви все навісне їм не використ... не зможете використати.
Тому що він, ну, він легший, він менший, він йому буде важкувато там, або з косою боковою польською буде важкувато, якщо там сто тридцять п'ять, вже він не потягне, там, як шифінг, да? Чи там, наприклад, транспортерна копалка. М, Д Т З, не, не ДТЗ, а Віракс, вона здорова, вона важка, йому буде важко з ним. Якщо ви вже хочете пов-, повноцінний, повнорозмірний трактор, або Шифен двісті сорок чотири, якщо у вас, е, грошей менше, або якщо у вас грошей більше, то берете, е, берете кентавра, кентавра есочку і або РДшку. Зараз я покажу, я по них робив навіть окреме відео, бо то в дійсності дуже файні тракторці. Вот. От дивіться. А, перше сороковки есочки є, теж саме дешева сороковка на сьогодні. Або от. А, <clears throat> ось о, Кентавр S є в трьох кольорах, такий синій, зелений. Саме менше шість тисяч, зараз рівно шість. Офіційна ціна, знижка на Кентавр. Поняли? А S є такий за-, салатовий, зелений, такий приємний, не як шифінг, ублюдський такий цвіт, вирві глаз, а такий файний цвіт, колір такий хороший, е, приятний, ніжний, ніжний, радує око. Вот такий от тракторець. А, синій і червоний. Ну, червоний такий зелений, е, стоїть п'ятдесятка. Вот, за шість. Або, якщо вам треба там до опції, гідропари, ось такі чотири штуки. А широкий ко-, протектор, щоб був дводискове щеплення, то берете ер де Lux. Вони шість двісті йдуть, але зараз на них є хороша, дуже класна знижка. От люди, хто в мене брав недавно такі ер дешки, не дадуть соврати. По залізу то той же самий кентавр. Один в один все, мости, е, роздатка, коробка, передній мост, е, мотор ка ем, все, ну, один в один. Все. Інший поставщик, інша фірма, е, київська завозить. Форт ер де. Е, брат-близнець Оріона. РДшки, хто любить Оріона, от забийте на них, е, вже і купіть собі РДшку таку, бачите, яка у нього морда мощна, така агресивна в нього, да? Йдемо далі. А якщо вам треба ще більше опцій, є у вас насправді ще варіант з реверсом взяти щось. З реверсом взяти щось недороге, у вас є аж три варіанти. Ні, недороге є два варіанти, а взагалі є <laughs> більше варіантів. Зараз, коротше, покажу, хлопці. А, так, з реверсом, по варіантах з реверсом. Зараз, коротше, покажу. А, два варіанти недорогих, ну, дешевше. Два варіанти е, дорожчих, ну, прям пуля, трактор. А, по-перше, такі файтера. Файтера такі по шість шістсот п'ятдесят. Вони були без реверсу і зараз додали реверс, ціну не поміняли. Така сама, як і була. Плюс є на них хороша знижка. Вон такі салатові файтера. То завозить скаут, поставщик скаут, он там фуру розгружає, ми скаутів тих. Оце завозить такі файтера. А, трохи проще по капоту, трохи проще по там педалі можуть відрізнятися на підвісній, там лакокрасочне трошки попроще, кузовні якісь моменти. І вон рычаг реверсу, бачите, торчить, як не знаю, що, він сраку можна на нього сісти, на той рычаг. Ну а так, в принципі, по залізу теж КМовський мотор, ходова, все, питань не буде. От, по них.
І мені треба бігти. А зараз будемо біг-, бігти, бо, бляха, відео вийде довге. Мене ніхто не буде дивитись, каже, ти що, йобнувся знімати двадцять хвилин дивитись твої трактора. З дубу рухнув, жити коли. двісті п'ятдесят четвертий скаут, то, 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 то от, от відмінність, теж поставщик скаута. Ви бачите, як зроблено там підлога, лакокрасочне інше, там рычаги, робоче місце, тут більш люксово, люксово зроблено. шість дев'ятсот п'ятдесят скаут з реверсом двісті п'ятдесят четвертий. Теж, до речі, люди беруть, дуже файні трактора. Тут ще, помімо гідропар, ще примусова. В файтері, до речі, теж примусова йде. Поняли? А, вот. Або за шість, по ціні файтера, коротше, я не пам'ятаю, скільки точно він стоїть, але десь шість сімсот, шість шістсот можна віддати така ката. А, реверс. Тут інший грубший мост, що та ката. Тут, ну, інша коробка, тут інше залізо ката. А, важче, потужніше за, там, за ті ж кентаври, да, наприклад. А плюс комплектація. Компресор, ресівер, дуга безпеки, козирьок. А, один минулого літа завоз. А, то виготовлення двадцять другого нуль п'ятого прийшов того року. двадцять третього року ми склали його. Ангарне зберігання стояв в тому складі. Одна штука є, тому, бачите, потріскалась трошки ця пленка, пленка зверху. Вот. І, в принципі, все, по ньому більш ніяких нюансів нема. Та оцінка. Така сама історія ж з фотоном. Ловолом, но він тридцять п'ятка, там вже він іде дорожче. Вот. І з моїх любимих преміум сегмент, скажімо так, преміум сегмент. То в нас ДТЗ, Ловол, Донфенг. Бачите, всі є на вибір. А, з люксових. Всі є на вибір. А, трактора а, Донфенг, ДТЗ, Ловол. А, Донфенг, ДТЗ нові, всі нові. А, є сороковки Ж два, стоять там. А, сороковки Ж два з циліндрами, з примусовою гідравлікою. Є сороковка обична, а, не Ж два, звичайна коробка. Є сороковка Ж два без циліндру. А, є ДТЗшка H P, ДТЗшка H P X є п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят три сорок чотири є. Тут щось є двадцять третій рік, щось є двадцять четвертий. Ну є, поняли, в чому. Слушай, всі кольори є возможні, всі возможні комплектації. Що ДТЗ, що Донфенг тракторців. На двадцять третій рік буде знижка. двадцять четвертий тільки пройшов, звиняйте, там буде ціна звичайна. ДТЗшка від семи, Донфенг від сім триста, ціни такі. ДТЗшка від семи, Донфенг від сім триста. Можна вже взяти собі щось з цього преміум класу. І Ловоли зараз у нас є пару штук, таких халявна ціна шість чотириста. За Ловол двісті сорок чотири. Тако вони теж по сім завжди були. Джинма всі. Джинму ви візьмете шість з половиною, шість шістсот, двадцять чотири, і там погнало до сім двісті сорок.
І, звісно, з таких е, топових, ну, що більше беруть, а, сороковки, скаут п'ятдесятки, вісім дев'ять триста, а сороковки Кентавр, е, я казав, що вже ціну е, шість дев'ятсот. Вот, реверсна Джинма сім, п'ятдесятка F, Кентавр вісім триста, акційна ціна. Зараз буду на нього окремо обзор знімати, певно. п'ятдесяточка така, їх теж багато прийшло, причому є з кабінами. Теж десять, десять триста п'ятдесят з кабіною і е, вісім триста просто сороковка. С-, е, ой, п'ятдесятка. По колесній базі, по вазі майже скаут, тільки що там трошки редуктор інший, е, відмінність педалі тут не підвісні і резина не арморовська, і нема циліндрів. Ну, я думаю, що кому такі опції не треба, можна взяти, треба просто великий, здоровий, важкий трактор. Берете собі такого кентавра, теж по якості, він, бачите, тут теж зроблено файно, воно все на, на, по-нормальному, по-людськи, що купив собі, чувствуєш, купив річ, просторне сидіння робоче, місце просторне, все як положено. От, і йдемо до кабінників. Там у нас трохи стоїть цих, як його, ДТЗшок, Джинма. А, одна одиниця є Кентавр, е, сороковка. От там вона стоїть, зараз ми з неї почнемо. А я вже забіг, заманався бігати. Що чесно, сороковка Кентавр. <clears throat> Сороковка Кентавр, вісім з половиною офіційна ціна, на нього буде знижка, бо це старіша модель, вона з старою мордою, без ровного полу, по ній телефонуйте, кому цікаво, зробимо хорошу ціну. двадцять третій рік. Скаути нові п'ятдесяточки з одинадцяти, з Джинма дев'ять. Сороковка з кабіною. ДТЗшечка одинадцять шістсот. ДТЗшечка одинадцять шістсот, Джин багато пройшло, то теж двадцять четвертий рік, це Енки нові, що помінялось з Джинми. З, з цього року, що стало, що оновили, що? Нічого, так само кабіна була ублюдочна, така і осталася. Но сам трактор хороший. Далі. Зараз будемо зак-, е, фінішувати. Вон тим рядом наш, е, е, так сказати, е, на початку площадки ряд преміум тракторів, самих дорогих. Про дешеві ми поговорили, давайте ще зимою, щоб можна п'ятдесятку взяти, яку дев'яностку там і так далі. Дивіться, ну можу порадити тільки що Ловол, Ката і скаути є. Вот, можу порадити з таких, з хороших. тридцять п'яточка, до речі, Ловол. Вон двадцять четверка джі два є, теж акційна, двадцять третій рік. Ловол триста п'ятдесят четвертий десять шістсот, триста п'ятдесят четвертий плюс Ловол, то реверс, чотирьохциліндровий, єврокабіна, п'ятдесят Ловол, п'ятсот чотири Б. Там є різні комплектації, треба дивитись по цінах. А, ну от сорок п'ятка була за чотирнадцять, а ці п'ятдесятки були шістнадцять з чимось і були по вісімнадцять, новий рік же випуску. Ну таке. А, ката, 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 ката. По катах зараз а, стоїть тут тільки дев'ятсот четвірка, але взагалі є всі. А, є всі, тільки на іншій базі. Ката йдуть в нас, получається, десять двісті тридцять п'ять, ну як Ловол. А, чотириста п'ятдесят четверта ката йде одинадцять з половиною, дванадцять з половиною йде п'ятдесятка, чиста п'ятдесятка. І дев'ятсот четвертий, а КБшка йде шістнадцять, там з копійками, на базі дев'яносто сильного. Потім йде дев'ятсот четвертий, буду казати в гривні, так в доларі не пам'ятаю, дев'ятсот четвертий, дев'ятсот шістдесят, одинадцять нуль чотири лям двісті і чотирнадцять нуль чотири, я не пам'ятаю, там більше йде. На, на всі кати є знижка, мінус штука баксів. На всі ката вот така знижка. Ну, кроме тридцять п'яток, по-моєму, і сорок п'яток. На, від п'ятдесяти сил і до ста сорока. Вот, знижка. тисяча доларів зараз. Ну і, звісно, навісне. Навісне я не буду по всіх бігати. Плуга є, фрези, бачите, всі є. сорокові, п'ятдесяті, є, причому і скаут фрези, є ДТЗшні фрези, різні, вибір є. Коли вже не сезон, фрези вже нікому в сраку не потрібні, нас їх, як завжди, завезли. Вот, то наша нормальна практика. А, як то кажуть, коси, вот, польські. Віракс, лисички, теж менші, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять і сто шістдесят п'ять. Коси, сажалки на картоплю, копачі, копачі транспортерні є. А зараз в складі покажу транспортерні, оприскувачі від двохсот літрів до вісімсот на різні трактора ДТЗшні, транспортери. А, ДТЗшні транспортери, ну на мототрактора навісне все а, менше, там ка ер нуль дев'ять косилки, граблі, а, фрези. То я не буду на цьому зупинятися. Ну, вон то, що на відправку йде, по суті. Тако не придумаю, що беруть. Вон сто шістдесятку кентавр беруть, такі шістнадцятий мототрактор беруть. Ось о, скаут двісті двадцять. А?
Показує. Покажи, які скаути приходять з, з контейнера. Крило.
Де?
Ну, от крило, капот.
А, ось. Ну, ось.
Щоб вопросів не було у людей.
Да, якщо у вас царапане крило, то пацани сказали, що вопросів не було. Я рахую, що треба прислухатись. Прислухати. Ну, насправді, да, китайці приходять, ну, буває царапини, то, бляха, ніхто їх не буде вам красити. Ну, на всі, ну, є, якісь більше, якісь менше. То, в залежності там вже від лакокрасочного, я пояснював. Ну, от бачите, скаут, лакокрасочний, класний, чіткий, але все одно. От це знару, внутрі крило. Внутрі крило, це розцарапане, то ще в контейнері воно таким стало. І, ну і перекрашувати його, понятне діло, ніхто не буде, бо то він, ну, навіть такої краски в Україні немає, <laughs> щоб його красити. Ну і квадрики маленькі, там теж зараз літо, в нас по квадриках є дитячі, от такі двісті кубів вже я сам їздив, двісті десять, він же мене везе, причому нормально. Такі подросткові, ну типу можна і дорослим їздити. Такі від двох з половиною тисяч можна взяти е- двохсотку, там сто сімдесят п'ять кубів, що можна, можна самому польоти. Або такі дитячі взагалі. Е, ну, типу, тут взагалі дитячі. А, квадрик. Вот. Ну і навіска, от бачите, фрези комплектуємо. Ось. Раз. Вон ДТЗшна фреза, до речі, і фреза скаутська. Е, збирається. Вот. Ну і всяке проче, вон мотоблоки стоять. Я вже на цьому взагалі не буду так звертати увагу, то вже там по мотоблоках наберете, якщо цікаво, по квадроциклах. Я вам показав просто наличие навісного, що все навісне, то тільки один склад цей, а скільки навісного лежить різного на тракторці. Так що ми вам можемо повністю скомплектувати під ключ трактор з навісним, і ще буде вам знижка, якщо будете брати комплектом. От такі однокорпусні, кстати, класні плуга. І Україна робить, але вони з регулюванням. Бачите, по трьох осях регулювання йдуть. Можна настроїти, як вам буде зручно. На мототрактор краще брати такого, ніж це лайно двокорпусне, яке теж буває. Ну і в принципі все, пацани. Такі, такі новини, таке наличие, такі ціни. Я думаю, я все розказав максимально доступним язиком. По цінах розказав. От і до, ви мене вже не питали в коментарях, які ціни, хлопці. Я вам вже показав все по цінах, що а, ми маємо. І що по чому, що за скільки можна взяти. На є знижки, там на якісь моделі можна сто зробити, сто п'ятдесят, на якісь п'ятдесят доларів, на якісь взагалі немає, на якісь, як накатово, на ті самі е- ловоли, там і по тисячі, і по тисячі, і по півтори баксів є знижки. Тому можна зекономити. Е- спокійно набирайте, будемо раді вам допомогти. Мінітрактор Україна з вами. Як завжди, шануємось, бережіть себе. Всім щасти.